Всім привіт! Ви на каналі Здоровий Рух, де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Кусмідарова Дар'я, я провідний фахівець Центру кінезітерапії «Здоровий рух». І сьогодні ми навчимося з вами робити самомасаж шиї для того, щоб покращити стан м'язів цієї області і позбутися болю. Зазвичай, коли є дискомфорт або вже біль в цій області, це свідчить про неправильну роботу м'язів та неправильний функціональний стан. Це може давати головні болі, це може бути тиск, наприклад, підвищений, або просто локальний біль, німіння підпотиличної зони і навіть простріл, такий нервовий простріл в голову, вухо або щелепу. Цей масаж точно буде корисний кожному, адже він допоможе позбавитися неприємного спазму, покращити живлення цих м'язів та розслабити їх. Друзі, дуже прошу слідкувати вас за вашим станом, адже хронічний біль, біль, який посилюється, гострий біль, який не проходить після звичайних якихось вправ або масажу, це може свідчити про більш якісь серйозні проблеми. Тому я рекомендую в такому випадку обов'язково звертатися до фахівця. В наших центрах ми працюємо комплексно, з'ясувавши причину та усунувши її за допомогою спеціальних декомпресійних вправ на тренажерах. Тому е, обов'язково звертайтесь, наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, Львові, у Вроцлаві та Дубаї. Всі контакти будуть під цим відео. А якщо ви не маєте змоги до нас прийти, ми можемо провести для вас онлайн-консультацію, розібрати вашу проблему, ваші виписки, підібрати для вас індивідуальну програму для занять в домашніх умовах на спеціальному еспандері. Тому, друзі, обов'язково звертайтеся. Для виконання цього масажу нам знадобиться всього два м'ячі. Жорсткий їжачок і жорсткий гладкий м'яч. Краще, щоб вони саме такі е, жорсткі були, тому що якщо це буде, наприклад, тенісний м'ячик, він не буде давати того впливу, який нам необхідний. І почнемо ми з вами пропрацьовувати наші м'язи саме з їжачка. Поїхали! Їжачком ми будемо з вами розминати більш поверхнево тканини, наганяти кровообіг гарний для того, щоб м'язи розслабились і наповнились. Для цього ми будемо робити ось такі масажні рухи по м'язам, трошки вдавлюючи м'яч. І почнемо з пропрацювання зони грудного м'язу, а саме під нашою ключицею. Поклали м'яч і починаємо гарно розкатувати. Ви можете трошки відчувати якісь больові відчуття, але це нормально, тому що при затиснутих м'язах обов'язково, особливо коли є сутулість, це може відчуватись. Але з кожним разом це буде легше і легше. Можна трошки розкрити руку і пройти ще ось цій області. Гарно-гарно розминаємо до гарного потепління. Ще буде індикатором почервоніння шкіри.
Відчули потепління і переходимо вище, над ключицею зону, ось сюди. І починаємо теж прокатувати гарно. Я втискаю м'яз, м'яч в м'язи. Гарно розкатуємо. Можна переходити ще трошки на шию. Сильно не тиснемо, поверхнево. І можна так само змінювати положення м'яча, заходити на задню поверхню шиї. Гарно.
Так, далі прес.
І туди донизу до лопатки. І знову збоку. Обов'язково захватуємо під потиличну зону, ось таким чином.
У нас зараз круг буде прес, півберізка, тяга.
Під черепом проминаємо гарненько. І донизу. І знову вертаємось ось на цю зону. І гарно її проминаємо. До речі, якщо у вас є помічник, він може вам це зробити, щоб ви не робили цього самостійно, це буде, мабуть, трошки зручніше. Але самостійно теж можна справитись. Я, до речі, вже відчуваю гарне потепління в цій області. Але ще трошки треба продовжити розминати. І знову вертаємось на шию. Відчули гарне потепління, побачили почервоніння і можна переходити до наступних дій. Далі переходимо до більш глибокого проминання і беремо жорсткий м'яч. І починаємо знову область грудного м'язу гарно прокатувати, знаходячи больові точки і зупинятися трошечки на них. Не треба сильно так давити, щоб було дуже боляче. Біль сильний не повинен бути. Гарно під ключицею проходимо, доходимо ось сюди і проминаємо грудний м'яз. Можна теж руку розкрити. Знайшли больову точку і зупинились на ній. Дуже гарну теплоту відчуваю зараз. Це супер. Тепер ми беремо м'яч. Нам треба його покласти між верхньою трапецією та стіною. Для цього зробили, знайшли місце точніше, і зробили гарний упор в стіну. І починаєте, не поспішаючи, прокатувати. Прокатувати ми будемо ось таким чином, зупиняючись на тих точках, там, де в нас больові відчуття. Але основний рух – це ось такий.
Знову ж таки, якщо у вас є хтось, хто може вам допомогти це зробити, це буде зручніше. Але, бачите, самостійно теж можна це робити. Знайшли точку, знайшли точку і гарно розкатуєте. Вгору, вниз і зупинились на больовому місці. І знову вгору, вниз, пром'яли. Добре. І після цього нам треба буде пропрацювати під потиличну зону, теж за допомогою м'яча. Будемо класти м'яч між головою і стіною і робити підтискання. Поклали м'яч ось в цю область, під череп. Можна другою рукою трошки притримувати, ось таким чином. І робимо невеликі рухи головою вправо-вліво. Якщо у вас достатньо затиснуті м'язи, може теж трошки бути боляче, але не сильно терпимо повинно бути. Тобто, якщо боляче, наче менше, зменшуємо натиск. Все повинно бути помірно. Тепер можна трошки вгору, вниз, вгору, вниз.
Що ні, це такі можна через три години.
І дуже гарно пропрацьовуються м'язи. До речі, якщо ви протягом дня відчуваєте, наче під кінець дня зір трошки так втрачаються погіршення, то за це буде заді... відповідати теж м'язи, які знаходяться отут під потилицею. Вони достатньо мілкі, але дуже великий вплив роблять. Тому даним масажем ми теж будемо змінювати цю ситуацію і покращувати ваш зір. Ось таким чином. І змінюємо положення вздовж всього черепу. І ось тут можна знайти м'яз. Ось таким чином.
Зробимо.
Супер. І після цього можна трошки загладити шию такими поступальними рухами зверху вниз, наче від голови до шиї. Особливо, якщо людина страждає тиском, це обов'язково треба зробити. І загладжуємо. Ось таким чином. І показую на іншій стороні. Ось таким чином. Наче робимо відтік крові від голови. Добре, супер, молодці.
Я показувала розминання і взагалі самомасаж тільки на одній стороні, але це не означає, що ми робимо тільки на той стороні, яка вас турбує. Обов'язково пропрацюємо і праву, і ліву сторону. Це може бути спочатку прокатка повністю їжачком, да, з двох сторін, а далі вже пропрацювання оцим е, твердим м'ячем. Або ж можете поділити собі на праву і ліву сторону. Звісно, зручніше буде, якщо це буде хтось робити вам, але, як бачите, самостійно теж можна впоратись. По кількості е, часу або кількості повторень, на жаль, тут дуже складно сказати, тому що краще орієнтуватись на свої самопочуття. Якщо ви відчули потепління, значить цього буде достатньо, і ви гарно пропрацювали цю зону. Друзі, сподіваюся, у вас все вийшло зробити, все було зрозуміло, адже я, наприклад, відчуваю дуже класне полегшення в цій області. Сподіваюся, ви відчуваєте те саме. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Обов'язково зберігайте це відео для того, щоб виконувати це регулярно, щоб отримати гарний результат. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. До зустрічі!